Добрий день, малята! Сьогодні нас запросили в гості. Ви любите ходити в гості? Ну тоді не гаймо час і пішли знайомитися. Знайомтеся, це дві сестрички Маринка та Іринка. Кожного дня щоранку вони прокидаються, умиваються, застеляють свої ліжка та йдуть робити зарядку, щоб бути красивими, спритними та сильними. А ви, дітки, робите зарядку? Сьогодні дівчатка почали чомусь сваритися, чий килимок довший. Маринка каже, що її. Якого кольору у неї килимок? Вірно, зелений. А Іринка каже, що її довший. Малята, якого кольору у Іринки килимок? Червоного. Як ви думаєте, дітки, якого кольору килимок довший? Зелений Маринки чи червоний Іринки? Давайте ми з вами перевіримо. А для того, щоб нам дізнатися, який килимок довший, треба накласти один килимок на інший. Візьмемо червоний килимок та накладемо на нього зелений, так, щоб з одного боку сторони співпали. Тепер ми бачимо, що червоний килимок довший, а зелений короткий. Давайте спробуємо накласти червоний килимок на зелений. Зеленого не видно, бо червоний килимок довший. Тож тепер ми знаємо, що у Маринки зелений килимок короткий, а у Іринки червоний килимок довгий. Іринці так сподобалося вимірювати, що вона вирішила дізнатися, який шарф довгий, а який короткий. А ви як думаєте, дітки? Довгий шарф жовтий чи синій? Давайте перевіримо. Так, жовтий шарф довгий, а синій короткий. Молодці! Маринка вирішила дізнатися, яка гімнастична палиця довга, а яка коротка. А ви як думаєте, дітки?
Вірно, жовта гімнастична палиця довга, а червона коротка. Маринці та Іринці дуже сподобалося вимірювати, який предмет довгий, а який короткий. Але час прощатися з ними. А ми з вами пограємо в дидактичну гру «Розклади овочі». Перед вами дві смужки – довга та коротка. А також є набір овочів. Скажіть, малята, скільки у нас огірків? Правильно, один. А скільки помідорів? Багато. Уявіть собі, що наші смужки – це грядки, на яких ростуть огірки та помідори. Грядки у нас будуть якого кольору? Червоного та зеленого. Молодці! Треба розкласти овочі на грядках. Огірок треба покласти на коротку смужку, а помідори на довгу. А тепер перевіримо. Сподіваюся, що ви правильно розклали. Скажіть, дітки, скільки у вас огірків? Один. А помідорів скільки? Багато. Вірно, молодці. Малята, я вам пропоную зараз викласти дві доріжки – довгу і коротку. Я користувалася конструктором Лего, а ви можете взяти той, який у вас є. Зразок надаю на екрані. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть мені, будь ласка, у кого був довший килимок? У Іринки. А якого він був кольору? Червоний. А короткий килимок якого кольору? Зеленого. І був він у кого? У Маринки. Молодці! Я з вами прощаюся. До побачення, гарного дня!